Перше послання до Солунян, як і інші апостольські послання, традиційно апостол Павло починає із побажання миру та Божої благодаті. Дійсно, що можна побажати людині більше, ніж миру, ніж того, щоби Господь був присутній у житті тої чи іншої людини. Далі в цьому посланні апостол Павло говорить про те, що громада, він особисто із своїми вірними молиться за громаду міста Солуні. Запевнення цієї молитви є, можемо сказати, свого роду такою підтримкою для цієї громади. Наголос ставиться на те, що дається, ставиться така подяка Богові за цю громаду. Апостол Павло також у цьому посланні ставить наголос на присутності таких чеснот в цій громаді, як віра, надія та любов. Дійсно, громада солунян в той час, вони була досить такою згуртованою. Вона з успіхом долала різні зовнішні такі втручання, різні зовнішні загрози, які би могли зруйнувати її. Однак мала певні труднощі всередині, певний поділ. І апостол Павло закликає їх до оцієї єдності.
Власне, ту віру, яку громада свідчить перед Богом, потрібно ще і підкріплювати оцією надією та любов'ю. Дійсно, з віри випливає надія, а вони разом, ці дві чесноти, творять любов. І коли в громаді панує злагода, любов, тоді дійсно ми можемо говорити про те, що тут є присутній Христос. Дане послання є актуальне і для нас з вами, дорогі во Христі. Ми дуже часто можемо чути про різні суперечки, які панують між людьми, чи всередині суспільства, чи всередині релігійних громад. Якщо ми будемо пам'ятати оту Божу заповідь любові, любити ближнього себе самого, якщо ми будемо пам'ятати оту головну заповідь любові, про те, що слід любити Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми, а ближнього свого як самого себе, тоді дійсно ми будемо свідчити про наше прагнення до досконалості. Дорогі в Христі, послання до Солунян є актуальне також і для нас сьогодні. Адже багато з нас переживаємо певні подібні труднощі, багато наших громад, наших спільнот відчуває отой брак любові між собою, брак отої єдності. Дуже часто ми забуваємо, що церква – це не є окрема громада, окрема спільнота. Але церква – це є радше оця спільнота всіх вірних, всіх тих послідовників Господа нашого Ісуса Христа. І главою церкви є сам Ісус Христос, наш Божественний Вчитель. Власне, якщо ми будемо про це пам'ятати, якщо ми будемо намагатися наслідувати Ісуса Христа, отой приклад Його життєвого шляху, отой приклад Його жертви і свідчення Його любові до людини, будемо пам'ятати про це, тоді дійсно ми не будемо відчувати отого браку любові між людьми.